Цей вірш присвятити я хочу жінкам, найліпшим дівчаткам у світі, що творять історію. Їм я віддам найкращі куплети і квіти. Жінки-українки, пишаємось цим, козацького роду ми діти. У серці кохання, свобода і дім, цвітуть вишиванки у квітах. Краса України у кожній живе, в ній сила, що рід наш тримає, з молитвою щирою горе зверне й крильми, як щитом, огортає. Жінки України, мов квіти в росі, яскраві, прекрасні, сяйливі. Вони мають місію світлу усі тримати життя в Україні. Жінки України найкращі з усіх, вони як троянди червоні, де жінка вкраїнська, там щастя і сміх, здіймає любов у долоні. Чарівна, прекрасна, мов ружа в саду, цвіте, наче маківка в полі. Як той оберіг, що відводить біду, мов пензлем змальовує долю. Спасибі, мій Боже, що долю ти дав, що жінкою тут народилась. У рідній країні, що б'ється, як лев, бо мрії вона має крила. Я дякую Богу, що жінка жива, і жити вона буде вічно. Незламна, прекрасна ця жінка свята, а зветься вона Українка. Щаслива я дуже, що маю сім'ю, незвичну родину, перлинок. Частинку душі я дарую свою. Ми творча спільнота країни. Здружилися міцно майстрині пера, віршоване слово з'єднало. Ми людям всім добрим і миру, й добра в святкові ці дні побажаєм. Вогнем, що в серцях, ми розтопимо лід, так зробим, щоб крига вся скресла, і серед руїн забуяв ніжний цвіт.